Вправа 660. На скільки частин ділять площину дві прямі, які перетинаються? Ну що ж, давайте ми умовно проведемо дві прямі, які перетинаються. Я візьму, наприклад, давайте одну пряму нарисую якусь, ось вона. І давайте візьмемо ще одну пряму. Ну, нехай буде, наприклад, ось така пряма. Ось вони перетнулись. Нехай це в нас буде пряма А, а це буде пряма Б. Ось у них є точка перетину. І в даному випадку скільки в нас утвориться частин, на скільки частин поділиться вся площина. Ну, ми тут можемо виділити, давайте я іншим кольором запишу тоді, пишемо, що в нас буде це перша частина, це в нас буде, наприклад, друга частина, це третя частина, ну а це у нас буде четверта частина. Тобто видно, що в нас площина ділиться на 4 частини. Отже, записуємо тоді. Дві прямі, що перетинаються, або які перетинаються, ділять площину на 4 частини. Так, ну що ж, це ми записали, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, нас запитують, на скільки частин. Пишемо на 4 частини. Ну що ж, ось таке нескладне завдання на поділ площини на частини. На цьому вправу завершено.